Всім привітики! Сьогодні у нас така тема трикутник. Трикутник і кого він вибере в своєму житті. Вас чи її. Хто дивиться з хлопців, будь ласка, перекручуйте <clears throat> на свою ситуацію. Розклади є загальними. Хто бажає на повну діагностику, будь ласка, звертайтесь на Viber або на Telegram. І дуже попрошу, пишіть, не дзвоніть, а пишіть. Хто бажає, будь ласка, приймаю людей тільки по запису. Кожен загадує сам свою людину і будемо розглядати, кого вибере трикутник. Давайте подивимося, хто у нас сьогодні взагалі на розкладі і що до чого. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ходок, ходок. Любить сам себе, я скажу так, по отшельнику, знаєте, постійно такий одинока. Одинока людина в душі, знаєте, від одної до другої бігає. Постійно стоїть в якихось треугольниках. Знаєте, і легкий на стосунки людина. Йому дуже легко, знаєте, змінити ситуацію і піти в щось нове. Ну, таке. Гуляка, дівчата, сьогодні в нас на розкладі. Конкретна гуляка. Говорити вміє багато. О, як вміє багато говорити. Дуже гарно, знаєте. І я вам скажу, в принципі, і на це дами так більше і ведуться. Але одні обіцянки. Від мужчини йдуть одні обіцянки, а тільки до чогось щось серйозно йде, людина зразу розрушає. Людина зразу розрушає. Любвеобільний. Ще раз кажу, дуже легко входить. Дуже легко входить в стосунки і так же легко людина відходить. Може наобіцяти, не розказати, але коли йому стає нецікаво, некомфортно, він іде в нове. А це нове, знаєте, в мужика отако по щелчку, не вспів щелкнути і вже є. Жах, просто жах. Тут сьогодні розклад у нас буде. <laughs> Інтересний мужчина. Ну, жінки прямо, знаєте, як ті обджоли на мед на нього налітають. Вміє гарно говорити, в себе представити, показати, наобіцяти, но тільки щось більше йде до серйозного, людина зразу тікає, тікає з стосунків, не хоче мати ніякої відповідальності, не бере на себе відповідальність. Так, на даний момент цього мужчини є якісь великі плани. Великі плани на зміни на своє життя. Щось хоче змінити в своєму житті. Зараз на даний момент йому некомфортно. Зараз на даний момент опять іде розрушення з очередною дамою. Бо дам було дуже багато в нього, чесно сказати. Но в даний момент в тих стосунках, які він стоїть, там іде повністю розрушення. Вийшла башня. Він думає про зміну, зміну свого життя. Щось хоче змінити наш гуляка.